Приїжджаю з базару, і тут мене чекає такий сюрприз.
Сюрприз! Вітаю бабусю з днем народження!
Боже, дякую! Дякую! Боже, Анюточка, сонечко!
Аня старалась, прикрашала.
Боже, яка краса! Дякуємо. Тут ще такий подарунок.
Треба відкривати.
Там ще ще й намальовано. Ну, зараз відкриємо. Зараз відкриємо.
Це не замальовано.
Ой, і тут сюрприз упав. Оцей сюрприз упав. Боже, це дитина намалювала бабусі такий тортик, таку корзину. Це, мабуть, корзина, да? Мисочка з такими фруктами, ягодами. Дякую вам, мої хороші, дякую. Всім доброго дня. <laughs> У нас такий вітер. Але сьогодні жінка народилася. Так не хочеться цього. Ні цих святкувань різних, ні цього дня народження. Але що зробиш? Є донька в мене, є в даний час ще дві внучки гостюють. Ну як же ж, треба щось трішки приготуватися. Розпалила кострик, та й буде шашлик. Так, по старінки, без мангала особо, на кирпичиках, на качаниках. Та й на рішотки не на шампурах буде, та й буде шашлик. Там сестра казала, прийде, подруга, та й будем трішки. Дівічник буде, буде в нас дівічник.
Особливо вдався ось цей шашличок.
Ну да.
Мама старалася. Мамо, вітаємо тебе з днем народження.
Дякую.
Будь нам здорова, щаслива, е, успішна.
Дякую.
І головне довголіття тобі, що ти нас тішила ще не один рік.
Ну, покажи гарячі суші, які ти робила. Що ж, друзі, гості розійшлися. Ну, їх багато й не було. Була сестра, була подруга і була донька мого чоловіка, е, сестри донька. Трішки посиділи, І так, якби, кажу, день дурно не пройшов. <laughs> Ой, нема того настрою. Був би мир, отоді б ми посиділи б. І не було б треба ніякого дня народження. Просто ото повід нас був би. Так що у нас сьогодні прохолодненько, я так вийшла на вечірню поранку. Прохолодненько. Але ж нічого. <laughs> Йдемо поратися. Всі біжать, і тут біжать, і тут біжать. Всі хочуть їсти. Боже, вилазять. Ідіть, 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 ідіть. Ідіть, несу. Вже тут були такі бурани, вже так гарно підтоптали, підпасли. Гайда. Гайда. Ой. Гайда, заходьте, заходьте. Гайда, заходьте. Водичку перевернули. Таку каструльку в банку наливаю. Це все летить. Не понімає, ще трішки, ще трішки козюльці лише кукурудзки. Ой, капець спав. <laughs> Не можу взути. А ця галашенна не понімає, тут неї темно, темно, нічого не видно. Теж бройлерам дала, їх вже край треба вирізати. І все щось, як не дощі, то одна причина, то друга причина, то захворіла, не мала коли різати. Ну, надіюся, що вже хвороба проходить, я їх поприбираю всі. То що ж це, вже такі щось єлі ходять і, і все ще так. Несу парничок водичку, та й думаю, спитаю, чи в кого, можливо, був такий вірус, щоб температура, чи це вірус, чи це що, не піднімалася, а падала. Ну, прям вчора три рази за день міряла і тридцять п'ять і вісім. Ходити не давало, головокруження, така якась слабкість. З чим це зв'язано? Чи це так організм реагує, чи що?
Що такого в мене не було. Але до вечора вчора трошки попустило. І я зробила в парничку трішки порядок. Трішки порядок, підв'язала огірочки, повиривала всі ці помідори лишні. Ну, так, ще треба розсадити всі баклажани. Ще не всі баклажани розсаджені. Але жуки і тут, я вам скажу, знайшли баклажани. Ну це ж можна отак їх любити сильно. Але огірочки, о, о, говорю про жуки, а він, де паразит сидить? Сидить і жере й слухає. А? От ця смакота вже баклажани. Це я, що полити мені? Хочу огірочки поливати. І трішки ці баклажани, які розсаджені. То розсаджено, то ще не розсаджено. О, а огірочки то цвітуть. Дві і тут, і тут ось сидить. Жире, жире. Лучше не скажеш. Тут кущик помідорки. І ще трішки перчички. Але ще я хочу показати вам. Є уже така помідорка. А так у відкритому ґрунті ще нема. Такі непогані. Я вже почала тут колики для них бити. Ще не зовсім всі забила. Но трішки вже почала бити. Тут теж трошки ще понасаджувала, ці помідорки всі цвітуть. Всі гарні такі, всі цвітуть помідорки. А тут посадила спекою, а воно прив'яло, прям присохло верхушка. Це ще тепер розсаджувала. Вчора. Ой, отак то. Така екскурсія. Теж забила. Ой. Там просапала, а тут ось. Гляньте, як буран заріс. Прийдеться полоти. А ця помідора нахилилася. Треба край підв'язати. Це вже завтра я це зроблю. Але яка велика, а помідорки ще нема ні єдиної. І нахилилася. Завтра підв'яжу. Я ж спеціально ці патички не забирала, щоб трішки до них чіпляти.
Я вам скажу, і на дворі ці огірочки цвітуть. Дивіться, як непогано, теж цвітуть. Горох уже треба, мабуть, обривати. Чи ще ні? Ну, виборочно, виборочно. Бо є пусті такі стручки, а є такі повні-повні. Вже треба обривати, бо буде старий, буде нікудишній. А пшениця, що я хочу показати, дивіться, яка гарне колосся таке, гарне. Але пшениця сіялася, ну, переважно це така е, гольчата, чи як вона називається. А є така без голо-голо, гола така. Ну, такої зовсім мало. Мішана була. Мішана пшеничка та й так, але гарна така. Дивишся, таке море, море, море. Сплошне, але там далі теж вища, а в сусіда там нижча пшеничка. А це так я вам скажу. Ну, по груди, можна сказати. Ось так. Тут уже, я вам скажу, вже і кавунчики відходять, і диньки. Прямо на очах. О, і це тут я ще напхала помідорків теж учора. Мені під вечір <laughs> трошки попустило. І кермек. Кермек гарно. А, я скажу, дивіться, викидає оце уже на цвіт. А, будем спостерігати. Це один тільки викинув на цвіт. Ті ще не викинули. Тоже часник. Чи це всіх він такий жовтий, чи це він щось лише у мене такий прям жовтий став. Чи це зв'язок з тим, що нема дощів. Ой, а тут що я бачу? Жуки, жуки. Вже сьогодні я кропити не буду. Такі гарні вже сидять, упитані. Але не скрізь, не скрізь. Це тільки тут на кількох корчах. Це тільки тут ось я бачу три корча. Якось в ямці. А там гарно. Така взагалі-то картопля гарна. Ну, я ж копала, копала. Сьогодні жарила до столу такої смачної картопельки. Дивіться, які є головочки і такі цупкенькі.
Така непогані вже. Ну, не на всіх, не на всіх корчах. Це на двох. Тут зовсім маленька, ну і тут ось тут гарненька. Чотири нібито таких непоганих кущики. Бурочки червоненькі трішки відходять. Нема, обіцяли дощі на вчора, дощів не було. Обіцяють на завтра. Це, я думаю, жуки покропити завтра. Тут обіцяють дощ. Скажу правду, сьогодні просто не хочу. Ну, якби треба було край, то б хочу, не хочу, ніхто б за це не думав. А так дивлюся, що там ще їх нема багато. Так якби на всіх корчах. Взагалі, взагалі, ще ні єдиного разу не кроплена картопля. З тої сторони там було кілька корчів. Висока така, непогана. Ну що ж, друзі, попоралися. День приходить, як говориться, таке, до кінця. <laughs> Бажаю всім гарного, тихого, мирного вечора та спокійної ночі вам та вашим сім'ям. А ми з внучкою ще трішки посидимо на лавочці, поки малявка наша засипає. Та й теж підемо митися та й в люлю. Пока-пока.